Всім привіт! Я зараз знаходжуся на мисі Рока. Е, крайня західна точка частини світу Європа і материка Євразія. Наталія Аркадівні привіт! Що я тут роблю? Я тут варю борщ. Борщ я варю з отакої заготовочки польської. Отака фасолька іспанська. Картопелька українська вроді. Сіль із Словенії. І вода. Вода з Португалії, по-моєму. І так, це анонсове відео. Е, Я буду. Я знімаю відео у всіх країнах. Скоро буду викладати на Ютубі, це буде такий мій блог. Зараз покажу, який виходить гарний борщ. Отакий борщик. Отакий.